Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигрип-тест.
На Харківському напрямку російські окупанти марно намагалися штурмувати українські оборонні рубежі в районах Стариці та Вовчанська. Знищення ворожого кабу завважки 500 кілограмів показали бійці Хартії. Авіабомбу окупанти скинули на Липці. Вона не здетонувала, але у разі вибуху радіус розльоту уламків міг би сягати тисячі кілометрів.
2, 1, вибух.
На Куп'янському напрямку попередньої доби наші захисники відбили 16 атак. Це кадри операції з повернення контролю над Кругляківкою, важливим для оборони Куп'янська населеним пунктом. Ворог намагався контратакувати. Цей штурм розвідники відбили і продовжили витискати російських зайд. У Кругляківці окупанти втратили більш як взвод піхоти. Наші бійці змогли взяти полонених і отримали важливі розвідувальні дані. Тим часом воїни 3-ї штурмової висадилися у тилу ворога, щоб захопити посадку, через яку загарбники налагодили логістику і відразу атакували замасковані позиції. Над штурмовиками здійнявся ворожий дрон, його політ зупинили. Наші воїни зайшли в окопну лінію і ліквідували росіян у ближньому бою. На відео бої серед руїн приватного сектору. Бійці закріпилися біля перехрестя. Це дало змогу зайти у селище не лише піхоті, а й техніці. Штурмовики зачистили вулиці.
Давай. Руки, руки. Да.
У Невському напередодні наші оборонці вразили російського танка та знищили його екіпаж за допомогою FPV «Камікадзе». Та буває і чудосія. На цьому відео з Кремінського лісу українські вояки полюють на гнома у плащі. Зрештою, наш дрон знищує окупанта, який уявив, буцімто він невидимка.
Окупанти проводили наступальні дії, маючи підтримку з повітря. Так, по Новоєгорівці вони завдали удару з авіації, намагалися штурмувати поблизу Греківки. У районі Балки Журавки застосували артилерійські установки. По укриттях українських оборонців спробували влучити скидами з 24 безпілотників.
На Краматорському напрямку загарбники штурмували неподалік Андріївки, Предтечиного та Ступочок. Водночас на Торецькому відтинку 4 боєзіткнення. Ось кадри Азову. Наші оборонці показали, як біля Нью-Йорка під ворожим вогнем працює реактивна артилерія.
Увага! Вогонь!
Бій миттєво перетворився на боротьбу за виживання під атаками російських FPV-дронів.
Ми зразу Не зрозуміли, що відбувається. Подивилися, а піднявся такий міні-гриб від вибуху.
Артилеристи у постійній небезпеці, їх шукають ворожі снаряди, ударні БПЛА та каби, але азовська артилерія за будь-яких умов підтримує піхоту на нулі.
У нас була вже запасна на всякий випадок позиція. На наступний день ми вже поїхали і поставили ось установку знову. І ось ми вже зараз тут деякий час. Далі продовжуємо робити нашу роботу.
Триває постійна утилізація ворога і на Покровському напрямку. Там минулої доби росіяни здійснили 27 штурмів. Пекло і на Курахівському відтинку.
На Курахівському напрямку сили оборони відбили 60 атак біля Зоряного, Новодмитрівки, Желанного, Другого, Гірника, Георгіївки, Максимільянівки, Антонівки та Катеринівки, де ворог намагався прорвати оборону наших військ.
У Костянтинівській громаді триває примусова евакуація родин з дітьми. Перебувати там смертельно небезпечно. Білі янголи вивозять малечу з батьками на броньованих авто. У громаді залишається понад 200 дітей. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.